Вітаю, любі мої! Я направду дуже тішуся, що можу бути сьогодні з вами, тому що знали би ви, скільки разів я збиралася до вас. Ой, а то в мене то одне, то друге, то третє. Словом, байка, це вже не має ніякого значення. Головне, я тут, ви тут. І це от основне. Ви мені зараз скажете: Оля, ну ви ж бачили зараз тему відео, так? Оля, ну які е, народні елементи Різдва наші традиційні, якщо лютий на вулиці, ти що? І я скажу вам так, ви праві. Але пані Уляна, яка підписана Anything Traditional, вона опублікувала допис, де написала для своїх, як вона розбирає хату після свят. І там всі ці елементи наші, символи Різдва і просто зимових свят. І вона під-, попідписувала, показала, що ось, дивіться, зберігайте, потім не питайте. Ось так я <laughs> все ніяк не розберу хату після свят, тому най це відео буде таким фіналом. Я вам все покажу, розкажу, і можна буде ховати до наступного року. Тому давайте починати. Ну що, пропоную починати з зірки і далі рухатись до столу. І одразу важлива інформація. Дисклеймер. Мені чесно, дуже хотілося, щоб ви знали, що у нас тут не лекція і не урок. І ви зараз на секунду зупинилися, видихнули, взяли собі якоїсь доброї кави або чаю, або, можливо, у вас є настрій на келих натурального, і просто розслабилися. Дивилися зі мною на оцю всю красу, милувалися, і вам було просто добре. Усе, про що ми будемо сьогодні говорити, я обов'язково залінкую внизу у описі до цього відео, щоб ви не витрачали купа часу на пошуки того, що вам сподобалося. Бо навіщо? <laughs> Я вже його витратила. Тому, будь ласка, прошу дуже, користуйтеся. Це мої щирі рекомендації, не реклама, на жаль, <laughs> все куплено за свої власні гроші. Але насправді я не жалкую, тому що я пишаюся нашими локальними майстрами і майстринями, які творять оцю всю чудову красу. Тому що, ви знаєте, я дуже давно зрозуміла, що для них це не тільки про бізнес, чи про заробіток, чи про роботу. Для багатьох із них це про цінності. Отак спілкуєшся з ними і розумієш, що, наприклад, для пана Василя, який зробив ось цей свічник, це про збереження сімейної традиції, те, чим займається його рід давним-давно. Для пані Наталки, котра зробила цю звізду, це про збереження самого ремесла традиційного, тому що якби не вона, воно могло би теж зникнути, і ми зараз би не мали таких красивих звізд.
Для пані Ірини, котра зробила ці свічки, це справа усього її життя. Чесно, дуже тішуся, що маю можливість оточувати себе такими красивими предметами. Хоча, коли кажу слово «предмет», я завжди думаю про те, що ну, які, які це предмети, які це речі? Це ж це люди, це їхня душа, яку вони вкладають туди. Словом, я можу безкінечно, бачите, я вже <laughs> починаю тут плакати. Я можу безкінечно довго говорити про це. Це дуже така для мене щемка тема. І я тішуся, що вони у нас є, і просто захоплююсь. Але давайте починати. Перша у нас буде зірка, як у нас вдома називають звізда. Як ви, думаю, вже помітили мою невеличку хитрість, це не зовсім традиційна зірка. Це павук. Зірка два в одному. Насправді, коли я кажу традиційна, я трошки посміхаюся, мене люди питають, а що таке, типу, а яка там традиційна зірка? Я трошки посміхаюся, тому що їх, насправді, така сила силенна різних варіацій і дизайнів, що отої єдиної, справжньої, зразкової, знаєте, як то кажуть, ось, беріть, вона така і буде, ідеальна. Не існує просто. Неймовірна кількість інтерпретацій, варіантів. І я це все е, пов'язую з тим, що ми, українці, дуже креативна нація. Насправді, от були, до речі, є і будемо. Це хочу <laughs> підкреслити. І насправді ми дуже любимо демонструвати, що ми можемо інакше, що у нас може бути не так, як у них, там у сусіда чи у когось ще там на кутку. І що ось подивіться, це мій творчий потенціал, і я не такий, як у всі. І це круто, тому що ми дуже самобутні. Я дуже люблю цю рису. Вона так, хто порахує слово «дуже», <laughs> отримає, як я сьогодні скажу, отримає подарунок потім. Жартую. Словом, очі розбігаються. І тому я, напевно, ще до сих пір не вибрала якусь ту саму. В дитинстві ми робили в школі звізди, вирізали там з паперу, з картону, але не залишилося якось у мене, і на коляду брали завжди, там була або у вертепу, або у когось у діда мого була, пам'ятаю, звізда. Словом, поки я ще не вибрала ту саму, бо очі дійсно розбігаються і неймовірна кількість різних варіацій. Якщо так узагальнювати, то я для себе вирізняю такі більш пласкі варіанти і опуклі об'ємні. Якщо говорити з того, що роблять, з чого їх роблять, точніше, просто все, що є, на що ваша фантазія гаразда. Тобто це може бути навіть папір, як ми в школі робили, картон, фанера, пам'ятаєте, на уроках праці, може, вирізали щось з нього. Фанера, дерево, метал, тканина, словом, варіантів купа. Можуть бути і різні візерунки, і малюнки, і аплікації. Хтось робить спеціально такі різні якби об'ємні опуклі елементи. Деякі додають ще декор на кути зірочок, дзвіночки. І коли вони обертаються, а що пласкі, що опуклі можуть обертатися, це типу як така забавка Воно все дзвенить, ну дуже ефектно виходить. Також ще можу додавати стрічки. Зірку можна зробити самому, як я вже сказала, що дуже багато хто ще в школі робить з дітьми. І я раніше, до речі, все думала, що ой, мені треба якусь замовити, таку супер ідеальну, щоб була дуже-дуже гарна, красива, бла-бла-бла. А потім я зрозуміла, що цінність таких речей не в тому, наскільки вони бездоганно виконані. Це ж не в музей <laughs> мені їх нести, а в тому, що саме ти це робиш своїми руками, потім передаєш далі, і ми з чоловіком це обговорювали. І я, чесно, би дуже хотіла, щоб ми зробили, коли в нас будуть діти, разом навіть з ними, і вони знали, що ось це вони робили з батьками, і потім так далі, далі, далі. Вона може бути не одна, отак в певний час з е, ростом своєї дитини ти можеш робити такі речі. Але ви бачите, що у мене е, у моїй звізді вісім, це традиційно віфлеємська, така має бути. Бувають варіанти, різновиди, що роблять шість. Це зірка Давида, ви, напевне, теж знаєте. Головне, ніколи не робіть п'ять, <laughs> тому що ви, напевне, здогадуєтеся або пам'ятаєте, п'ять – це така совєтська тема, п'ять кутів у зірки, тому не треба це нам, не повторюємо. Пропоную вам відвідати дуже класну подію. У Львові щороку відбувається така річ, як хода звіздарів, де майстри і просто всі шанувальники беруть свої звізди, показують людям, там роблять збитки. Словом, дуже весело і класно. Я маю велику надію, що цього року вона теж відбудеться все-таки. І там ви зможете придивитися, прицінитися, можливо, одразу з кимось обговорити те, що ви би хотіли замовити саме таку. Це настільки там красиво, я вам не можу передати, наскільки там гарно. Майстри, пані Оксана, неймовірні зірки. Я не можу вам передати, наскільки я захоплююсь її роботою. Настільки делікатна, настільки акуратна. Це неймовірна краса. Подивіться до неї на інстаграм-сторінку, в неї є і, і такі більш пласкі, і об'ємні. Вона тим золотом вимальовує. Мої фаворити — це з цим ангелами, такими херувимами. Боже, це матко, все, я не можу. <laughs> Супер неймовірно гарно. Дивіться, пишіть, якщо вам до вподоби, замовляйте. Також я бачила у пані Олі, вона займається керамікою. Здається, в неї, я забула, як називається, спадок кераміка, якось так. Дуже гарно робить, до речі, якщо вам треба. В неї або дідусь, або батько, я чесно не пам'ятаю, хто, займається теж традиційними звіздами, і вона писала, що вони відновлюють саме, як вони мали бути раніше. Оці от дизайни об'ємні, з дерева, такі дуже магічні. Мені дуже подобаються, тому можете подивитися Теж попитайте, чи вам зроблять. Потім бачила у пані Марії, ви її знаєте, вона відома художниця зі Львова, також веде свій класний блог про старовину і взагалі українське. Е, і вона цього року мала теж класну таку плоску, але трохи з декораціями е, звізду. Мені дуже сподобалося. Я не знаю, чи вона робить е, на замовлення, чи вони тільки для себе зробили, то треба запитати. Але подивіться, в неї теж дуже делікатна робота, в неї такі малюнки добрі. Вона от малює, бачила, там і в неї забавки були цього року, настільки добрі там обличчя людей і загалом настільки це все таке приємне, світле і дуже, дуже делікатне, що ви подивіться, може вам сподобається такий стиль. І одні з моїх фаворитів, звичайно, напевно, ви знаєте, це відомі звіздарі Новаки зі Львова, пан Петро і пан Богдан. Вони, звичайно, роблять магію. Там такі традиційні конструкції, вони мені чимось нагадують взагалі сфери світу, з дерева. І ці всі такі кути, ну, неймовірна краса, ви знаєте, я от бачила вживу, потім я бачила онлайн є сюжет про них з їхньої майстерні, ви можете теж подивитися, я тут все вам показую, залінкую обов'язково. Просто one love. Окей, з звіздами ми завершили, далі про павук. Як ви знаєте, що це дохристиянський елемент, тому що до того Різдво, до приходу християнства в Україні святкували Різдво, так? <laughs> Така новина-новина. І це було народження світу, тобто день народження світу, сонця. І павук традиційно вважається моделлю світу, тобто цього всесвіту. Він традиційно є пірамідальний, не дивіться, не такий, як у мене, я вам покажу окремо картинки. І що класно, що мені подобається, що ці ем, пірамідальні, він весь складається з таких модулів. І ці модулі можна отак множити, стільки вам треба, і зробити як і мінімалістичний, так і супервеличезний, ошатний, такий, щоб було видно усім сусідам <laughs> у вікна, який у вас павук. Тому його можна зробити власноруч. У мене колись була така ідея і фантазія, що я собі зроблю, я така от майстриня на всі руки, насправді ні. І думала, що я от бац, і буде в мене гарно. Полізла в архіви музея Гончара, там нашукала, нарила різні варіанти. Мені дуже сподобалося особливо такий ем, з зірками, з сонцем. Дуже гарно, так автентично виглядає. Е, сіла і декілька років нічого не робила. <laughs> Це просто класика. Потім я така кажу: Оля, давай на чистоту, давай вмикайся і уже хоча б придбай. Тому що, ну що це таке, стільки Різдво йде, Різдво йде, а павука в тебе немає, все ще ніяк. І я от нагуглила собі такий класний павук з янголом, з ангелами, як у нас кажуть, і думаю, все, придбаю. Це була платформа HeyGuide, здається, вони співпрацюють з майстрами і продають їхні вироби онлайн. І я їм пишу, що дуже подобається оцей ваш янгол, чи можна придбати? Вони кажуть, так, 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 буде скоро лаунч. Ми ж тільки підготовуємо. Я така, ну добре, окей, готуйте, так готуйте.
Я не вспіла, як ви розумієте. Був sold out буквально за лічені хвилини, все розібрали, і я така, блін, ну як так, я ж так хотіла, думаю, все, на наступне, ну, пишу, наступного року буде, не переживайте, а наступного року це ось ось цей рік. Е, і я так з такими от надіями коло серця думала про те, що, боже, з цього року, аби тільки було. І що ви думаєте? Пац, три секунди, і він sold out, і я не вспіваю. О, матко, я така кажу, та як так? Вони вже з мене всі там регочуть, що може вам на наступний рік одразу забронювати, <laughs> що ви, типу, в нас вже стільки два роки хочете придбати, у вас щось не виходить, вам пороблено. Словом, ми посміялися, я на наступний рік собі забронювала того ангела, але мушу вам сказати, що ще бачила класні варіанти пані Вікторії. В неї є Фейсбук і на крафті. Павук я бачила у дідусевій хатчині, здається. Дуже класний, нестандартний. Там теж подібно до ем, того, що я бачила в музеї Гончара, є елементи і зірки, і сонце. Е, наступного року, я думаю, що от буду вибирати між цим і ангелом, але, блін, в мене не закритий гештальт, бляха, з тим ангелом. Я мушу його таки придбати. Далі. Дідух. Дідух – це теж один із дохристиянських елементів, означає дуже буквально, так як ви і чуєте, дідух, це дух дідів. Це наш зв'язок і пам'ять з нашими пращурами, з нашим родом. Весь наш обрядовий календар раніше, як ви знаєте, лягав на хліборобну традицію, на самий, на сам процес хліборобства. І тому весь цикл був зав'язаний на це. І, звичайно, що як не е, колоски, як не оці зернятка, можуть означати велику шану і повагу до того, чим займається хлібороб. Однозначно. У деяких регіонах це завжди був перший сніп обжинковий, у деяких останній, який після е, жниви збирали, робили з нього маленькі там дідухи, ставили на покутті, до того освячували, і потім на Різдво господар вносив в хату. Ну, тут трошки патріархату у нас <laughs> зайшло в чат, але нічого, нічого. Е, може, може тепер на наш лад і господиня буде вносити, хто зна, хто зна. Хотіла зробити собі такий дідух і читаю, як зробити. І була ще мала, і там пише, треба взяти, все зробити дуже правильно, це там цілий ритуал. <laughs> Не, це, це дурня, насправді, те, що я зараз говорю, не сприймайте серйозно. Треба взяти дванадцять пучків зробити, тобто дванадцять, ви розумієте, куди хилиться це все, дванадцять місяців. Взяти сім колосків, сім днів. І оце з цих дванадцяти пучків по сім колосків зробити такий дідух і обов'язково три ноги, бо він там символізує три світи. Я ж така оцього всього начиталася, така думаю, так, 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 треба от тільки так. І тільки десь буквально декілька років тому я дізналася, що в нього взагалі може бути одна нога, і нічого страшного в цьому немає, і взагалі інтерпретацій маса, насправді. І не тільки е, оці от <laughs> забобони з дванадцять по сім. Якщо вам подобається, як стоїть просто оце збіжжя, дуже гарно виглядає, я вам покажу декілька варіантів, ви можете на стіл самі зробити, насправді, це єдиний з усіх елементів, не знаю, чи вам казала вже це, що можна дійсно своїми руками, з дітьми або навіть самому дійсно зробити гарною стрічкою перев'язати в колір до вашого всього декору. Буде виглядати неймовірно. Подивіться, які є варіанти. Такий я вибирала для себе дідух спеціально, щоб мав дуже багато різних зернят. Тут є жито, пшениця, овес, льон. І це я спеціально так хотіла, щоб продемонструвати все багатство нашої землі, тому що у нас це все вирощується, це все є. Стільки класних зерняток, скільки різних колосків. Бувають інші моделі, цей з HEY GUIDE, щоб я одразу сказала, бо я потім забудусь, від пані Уляни з Тернополя. І це так круто, коли ти уявляєш, що там свічник з Косова, павук з Черкащини, це з Тернополя, свічка з міста Рівне. І ти розумієш, що ось вона вся Україна коло тебе, ось її можна пощупати, <laughs> все, все твоє, все рідне. Класне я дуже бачила у пані Любові, якраз от цей аккаунт Strawberries Love, які в неї там різні вироби, вона так філігранно плете ту соломку, це така краса, вона там різні косички, ангелики, там цілі вже картини можна замовляти з цієї соломки. І я побачила її перший сніп, не такий сніп, я вам покажу зараз, такий більш елегантський, знаєте, він такий як з начосом, <laughs> зверху зірка, ну дуже люкс, такий люкс капець. І я побачила його вперше на фотозйомці бренду. Український бренд якийсь був. А, це магазин, який перепродує старовину. І вони знімали таку міні-капсулу до Різдва з текстилем, з усім тим. Потім бачу, уже є в одному з ресторанів у Києві. Потім бачу і у моєї коліжанки з Франківська, Оксанки. Оксанка, я думаю, ти будеш не проти, якщо я тут покажу як референс твою світлину з Інстаграм. Теж цей е, дідух. І я така, все, я теж хочу. Але я собі вже придбала цей спеціально. І думаю, так, хм, що ж робити, що ж робити? Розказую своєму чоловіку. А ви знаєте, що є така традиція, що у нас, що сніп, цар Сніп, цей дідух, має стояти до водохреща. На Йордана його зазвичай це як кінець циклу зимових свят. Його спалюють теж як знак, щоб діди там переказали словечко, що був гарний урожай, хай буде ще ліпший наступного року. І ось така у нас є файна традиція. І я це розказую своєму чоловіку, він каже, ну але то жаль таке палити, <laughs> воно ж таке гарне. Що ж, оце ми ж так не напасемося щороку купувати. Я кажу, ну але ж то має бути новий врожай, розумієш? Типу в цьому весь сенс. Ми посміялися з цього, і як бачите, поки стоїть, Йордана вже було коли, а цей поки стоїть. І я вже думаю, так, ну ніби гарна традиція, креативна. Наступного разу можна придбати інший або зробити інший сніп. І так цікаво, кожен рік маєш щось нове. Далі у нас буде трійця. Це пишно декорований е, трисвічник. Часто його роблять з Не тільки з дерева, а ще з кераміки і з металу. У мене саме дерев'яний, бачите, цей вид е, різьблення, тут насправді їх декілька, мені здається, зо три, це традиційний моєму регіону, звідки я сама родом, я сама з Франківська. Вся родина мого батька, вона з Покуття і з Гуцульщини, тому я виросла серед цієї краси, е, і якось в дитинстві я так набачилась дуже багато різних, але про свій я якось задумалася тільки вже в більш дорослому віці, почала вже вибирати, досліджувати, які мені подобаються, не подобаються. Саме оцей з птахом, тут насправді зображений ангел-птах. Ми дискутували на цю тему з майстром. Е, і мені було, от він мені запав в душу одразу, я побачила і закохалася. Потім я знайшла ту книгу, точніше альбом, в якому я його бачила онлайн, і придбала її. <laughs> Тобто ви розумієте рівень е, моєї цікавості і зацікавленості в цьому всьому. І давай шукати майстра. Полізла я на о ел ікс, здається, тоді, знайшла пана Василя з міста Косова, думаю, бачу у нього прям такі роботи красиві і такі мінімалістичні, більше такі рустикальні, як цей, і такі прям ошатні, помпезні, розцяцьковані трійці в декілька поверхів з позолотою, такі, о, що ви всі бачили, що ви можете собі дозволити. Я, звичайно, слину попускала на них, дивлюся, ціна, ова, супер дорого, думаю, так, треба трошки заощадити, почнемо з лайт-варіанту. Але насправді цей мені більше до вподоби, він так вписується в різні е, контексти життя, і сьогодні, і завтра він буде актуальний. Мріяла я сам про те, що був світлий і з такою тон в тон свічкою. Що важливо для нас, саме для Покуття і для Гуцульщини, себто там Прикарпаття нашого регіону, це йорданський свічник, ми його знаємо, тому що беруть його на Йордана, коли йдуть святити водичку, і це таке класне дійство, коли йде ця хода, неймовірно красиво. Але за совєтів, як ви знаєте, за совєтської окупації вони були суворо заборонені. За трійцю можна було не тільки сісти, а ще й поїхати у висилку. Тому люди ховали, і те, що вони наразі дійшли до нас дотепер, це супер чудо. Насправді, що люди ціною свого життя їх вберегли. І що важливо, мені от цікаво, чи ви знаєте або чи ви здогадаєтесь, чому настільки радикально там певні свічники окей, а от цей совєти забороняли? М? Цікаво. Напишіть мені в коментарях, мені от буде дуже цікаво почитати ваші відповіді, ваші здогадки. Підказка маленька, це пов'язано з його формою. Все, більше нічого не говорю, пишіть. І я так подумала, що серед всіх, хто залишить коментар, я дуже хочу вибрати, ну, скажімо, ну давайте трьох, <laughs> трьох і подарувати, три коментарі, і подарувати вам набір або ось таких медових свічок. Якщо у вас раптом є трійця, я залюбки подарую вам набір таких свічок до неї. Або ось такого ангела.
Мій вже догорає тут. <laughs> Я вам покажу цілого, замовлю у пані Ірини і вам подарую з радістю. Тому пишіть, неважливо, чи ви правильно, чи неправильно, вгадаєте, не вгадаєте. Головне – це те, що ви хотіли поділитися своєю е, думкою, і для мене це дуже важливо. Я дуже люблю е, спілкуватися з вами, тому е, майте на увазі, пишіть. Треба сказати, що це подарунок насправді зараз від моєї мами. Вона взнала, що я веду такі переговори, що я от зараз спілкуюся, спілкувалася тоді з майстром, і вона захотіла мені подарувати його. Мені було дуже приємно, що факт того, що це типу від мами, для мене, і я потім буду передавати цей свічник як сімейну реліквію, і це було дуже круто. Неймовірний запах дерева, і ви, я вам скажу, що це е, таке поєднання з запахом медової свічки. Який це запах? Це запах для мене дитинства. Мій дідо колись тримав бджоли в селі. І я пам'ятаю, як я літом приїжджаю до нього, і там він дістає оті соті в хаті, е, і ті соти, вони в тих дерев'яних рамках, і літо, таке сонце, все-все-все залито е, жовтим, і цей мед, і він пахне, боже, як він пахне! І дерево, і пахне таким свіжим деревом. І цей запах, він в мене десь в базі даних <laughs> зберігся на все життя. Це неймовірно теплі відчуття, і коли я поєднала ці свічки з цим свічником, з трійцею, це був меч. Я зрозуміла, кажу чоловіку своєму, Сергій, кажу, ти понюхай, це, це ось, ось, ось воно. Ну, було дуже класно, я дуже так аж розчурил, розчу, розчулилася, я вже зараз замовляюсь. Тут ще підібрала такого ангела, я вам покажу його цілого. Я дивилася, які є різні варіанти композиції, підбирала, бо я хотіла не тільки е, трисвічник, хотіла ще зробити таку композицію з маленьких тоненьких свічок, з більших різні варіанти, чи поставити їх в щось. Словом, таке от фантазувала, підбирала. Якщо вам цікаво, ви б хотіли подивитися якісь на варіанти декорування столу, поговорити про кераміку, оце все. Я залюбки поділюся е, своїм натхненням наступного разу. Покажу вам свій мудборд з Пінтересту, розкажу, що де як взяла, тому що я вже собі одну вибрала варіант, вам покажу, як у нас було цього року, я ще планую зреалізувати. А далі купа різних ідей, будь ласка, користуйтеся, буду рада, якщо вам це буде до вподоби. Тому збираємося тут у мене. Я дякую, що ви були разом зі мною. Все. Цьом па-па!